Доброго дня, шановні діти та батьки! Дистанційна робота продовжується. 24 серпня ми з вами святкуємо День Незалежності України. З нагоди цього свята пропоную вам попрацювати над піснями, які тематично відносяться до цього свята. Ваші готові домашні завдання ви надсилаєте мені у приватні повідомлення Телеграму, після чого ми будемо детально працювати над кожною піснею. Бажаю всім гарного дня!
Через світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирену у скроні, а не скорні, сум не дозволимо, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. Та все ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх. Ведуть дороги під тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. Перемелимо наших ворогів, перервемо страх і ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. Нас привидки, багони та відьма, степи сталеві обійми, лісова мавка, сковорода, непереможна Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, кік вселяє великий бандер, безсмертя Азова стану за стіною ми станемо знову. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх. Ведуть дороги під тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх. Ведуть дороги під тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх чарує сад. Літньою долиною іду не поспіша, а вишнею й калинею втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька, від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним, силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька, від мами.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, печерець мама кличе, співають сонячні пісні, уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна.
Квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитві слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серцем добра сповиті. Ми покладемо за мету від малих до загину, любимо землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитві слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну, Україну. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитві слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитві слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну, Україну.